Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Отже, усім доброго ранку. Це життя відомих людей. Третій президент України Віктор Ющенко зіграв на піаніно, аби зібрати гроші на ЗСУ. А співак Дантес, Антон Тимошенко, Василь Байдак та компанія коміків, вже відомих під назвою Badstreetboys, записали з Ющенком кавер-версію знаменитої пісні Елтона Джона та гурту Blue «Sorry seems to be the hardest word». Давайте послухаємо.
Від донатів вам не заховатись.
ЗСУ поможемо разом. Бо змогли для збору об'єднатись. Навіть Backstreet Boys і Ющенко.
Ну, як бачите, вийшло дуже прикольно, так, але насправді збирають донати на дрони для третьої штурмової. Ціль 7 мільйонів гривень. За донат від 100 гривень українці зможуть ще й виграти приз – мед від Віктора Андрійовича, кажуть артисти. Тому долучайтеся. Український гурт Runny Cares відмовилися надалі співпрацювати із барабанщицею Катериною Багінською після того, як музикантка в команді Монатіка виступила на одному весіллі з російським шоуменом Максимом Галкіним. Ну а менеджмент Дмитра Монатіка запевняє, якщо наречені з України і організатори теж, то всі закиди в його бік щодо російського сліду недоречні. Та давайте про все по порядку. Власне, ось так подейкують за 100 тисяч євро гонорару. Громадянин Ізраїлю за паспортом Максим Галкін розважав гостей на лакшері весіллі киянки Ангеліни Терської і турецького бізнесмена на березі озера Комо в Італії. Вартість весілля вже оцінили в 1 мільйон євро. Ну, лише добова оренда вілли коштує 19 тисяч. Та це не найбільше обурило мережу. Так, виступ Дмитра Монатіка, який саме поїхав у благодійний тур за кордон. І хоч усі пісні Дмитро співав українською, ЗМІ швидко знайшли факти, що віла, де святкували, належить російським бізнесменам. Ну а деякі телеграм-канали пишуть, що наречена Ангеліна після початку вже повномасштабного вторгнення їздила підживати до Москви. Ну але в соцмережах вона ретельно стерла всі сліди свого там перебування. На всі закиди команда Монатіка дала поки єдиний коментар журналістці Аліні Доротюк. Цитую: «Наречені з України, організатори з України, Діма погодився зробити цей виступ у свій вихідний. Звітність про донати, звичайно, буде після нашого повернення 15 липня до Києва. Тож сподіваємося, що вже завтра зможемо дати вам розлогу версію виступу в Італії від самого Монатіка. Євген Кот і Наталя Татарінцева вперше показали обличчя новонародженої донечки, яку назвали Леля. Це ім'я слов'янської міфологічної богині закоханих пар. Вона є джерелом любові для люблячих сердець. У своїх соцмережах Наталя та Євген зворушили підписників сімейними світлинами прямо із пологового. Пологи були партнерськими, тож Євген був увесь час поруч із коханою. Наталя поділилася, що в неї був нелегкий кесарів розтин, але що вона швидко відновлюється. А Лелю, звісно, ми вітаємо тебе от у нашому недосконалому світі, написали вони. Обіцяємо, що будемо допомагати бачити його в яскравих кольорах, надавати допомогу і піклуватися про твою безпеку і світле майбутнє. Ось так підписали світлини. Ну а після повернення додому молода мама показує в соцмережах не лише їхнє нове життя з Євгеном вже утрьох із донечкою, а й своє тіло після пологів. Наталя не соромиться відверто розповідати про свої зміни, які вважає дуже жіночними. Усі звинувачення зняті. Днями суд в Нью-Мексико, США, закрив справу щодо актора Алека Болдуїна про ненавмисне вбивство операторки уродженки України Галини Гатчинс. Адвокати актора наполягали, що прокурори навмисно зареєстрували набої в зовсім іншій справі під іншим номером, щоб не використовували їх як доказ у суді. Тож для відновлення справедливості з Болдуїна зняли всі обвинувачення, промовила суддя. Під час оголошення вердикту актор не стримав емоцій та розплакався. Нагадаю, 42-річна Галина Гатчинс була ненавмисно вбита восени 2021 року на знімальному майданчику фільму «Іржа» під час репетиції однієї зі сцен пострілом з револьвера, який замість холостих патронів був заряджений бойовим. Актору загрожували 18 місяців ув'язнення. Сили трьох уже не буде. 54-річна акторка Шеннен Доерті, найвідоміша за роль старшої сестри відьми Прю Галлівал в серіалі «Всі жінки-відьми», померла 13 липня. Про це в неділю вранці повідомила її публіцистка у заяві для видання People. Цитую. «З важким серцем я підтверджую смерть актриси Шеннен Доерті. У суботу, 13 липня, вона програла боротьбу з раком після багатьох років боротьби з недугою».
Роль Бренди Уолш у популярному серіалі 90-х «Беверлі Хіллз» зробила Шеннен зіркою, ну а роль уже відьми Прю суперзіркою. Та після скандального розриву з творцями цього серіалу кар'єра її згасла. У 2015 році Шеннен діагностували рак молочної залози. Акторка пройшла ряд хіміотерапій, а також променеву терапію та операцію з видалення молочних залоз. Лікування дало свої плоди, і у 2017 році Доерті наступила ремісія. Але вже за 2 роки, у 2019-му, рак повернувся, і наступного року Доерті повідомила про рак четвертої стадії, який пустив обширні метастази. Українські фанати точно не забудуть її оптимізм, попри все, і активну підтримку України. Ось такі новини на сьогодні, але, звісно, ми вже готуємо для вас новий випуск ЖВЛ, який буде завтра о цій же порі в сніданку з 1+1. Гарного дня!